Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario italiano. Вам подобається подорожувати? Тож на вас чекає нова група слів, які будуть нам у нагоді, коли ми поїдемо у подорож. Andiamo avanti! Preparare le valigie. Готувати валізи або збирати валізи. Odio preparare le valigie ogni giorno. Ненавиджу щодня збирати валізи. Odio – ненавиджу. Форма дієслова odiare – ненавидіти. Я ненавиджу odio. Odio preparare – ненавиджу готувати. Le valigie – валізи. Іменник жіночого роду в однині буде мати закінчення «а» і означений артикль «la» – la valigia. У множині ми «а» змінюємо на «е». La valigia, le valigie. Ogni giorno – кожний день, щодня. Після слова «ogni» в італійській мові обов'язково треба вживати іменник у однині. Giorno – іменник чоловічого роду однини має закінчення «о». Ogni giorno – кожний день, щодня. Odio preparare le valigie ogni giorno. Ненавиджу збирати валізи щодня. Deposito bagagli. Камера зберігання багажу. Fino a che ora è aperto il deposito bagagli? До котрої години відкрита камера зберігання багажу? Fino a che ora – до котрої години? Вживається прийменник «а» і іменник «ora» жіночого роду однини з закінченням «а». Fino a che ora – до котрої години? È aperto – відкрита. Дієслово aprire має неправильну форму participio passato, яку треба запам'ятати. Aprire – aperto. Камера є відкритою, тому вживається форма дієслова essere у третій особі однини lui, lei, è. È aperto. Il deposito bagagli. Камера зберігання багажу. Deposito чоловічого роду однини має закінчення «о» і вживається артикль чоловічого роду однини «il». Il deposito. Il deposito bagagli. Камера зберігання багажу. Participio passato узгоджується з іменником у роді й числі, і тому aperto має закінчення «о», як і іменник deposito чоловічого роду однини.
Fino a che ora è aperto il deposito bagagli? До котрої години відкрита камера зберігання багажу? Borsa. Сумка. Questa borsa è troppo piccola, non ci entra niente. Ця сумка дуже маленька, в неї нічого не вміщається. Questa borsa – ця сумка. Іменник борса жіночого роду однини має закінчення «а». І слово questa узгоджується із іменником у роді й числі, теж має закінчення «а». Questa borsa – ця сумка. È troppo piccola – дуже маленька. Сумка є дуже маленька, тому вживається форма дієслова essere третьої особи однини lui, lei è. È troppo piccola. Прикметники в італійській мові узгоджуються з іменниками у роді і числі. Борса жіночого роду однини має закінчення «а», і прикметник piccola має закінчення «а» жіночого роду однини. Borsa piccola. Questa borsa è troppo piccola. Ця сумка дуже маленька. Non c'entra niente. Туди не вміщається нічого, нічого не поміститься. Дієслово entrarci утворено від дієслова entrare – входити і частки ci, яка перекладається як туди. Дієслово entrarci може перекладатися як відноситися, мати відношення, входити, потрапити туди або поміщатися. В даному випадку сумка така маленька, що в ній нічого не поміщається. Вираз non c'entra niente можна перекласти як «це тут ні до чого», це не має відношення до чогось. Частка «ci» закінчується на голосний «і», а слово «entra» починається на голосний. В італійській мові при збігу двох голосних відбувається елізія, і одну із них ми можемо замінити на апостроф. C'entra. Non c'entra niente. Це тут ні до чого або там нічого не вміщається. Questa borsa è troppo piccola, non c'entra niente. Ця сумка дуже мала, в неї нічого не вміщається, нічого не влізає. Zaino. Рюкзак. Preferisco viaggiare con lo zaino, è più comodo. Я надаю перевагу подорожувати з рюкзаком, це більш зручно. Preferisco. Форма дієслова preferire – надавати перевагу у першій особі однини. Я надаю перевагу. Preferisco.
Зверніть увагу, що такі слова, як preferire, capire та інші, при змінюванні мають суфікс «isc». Preferisco – я надаю перевагу. Preferisco viaggiare – надаю перевагу подорожувати. Con lo zaino – з рюкзаком. Прийменник con вказує на зв'язок із чимось і перекладається як з. Іменник zaino чоловічого роду однини і має закінчення о. І так як починається на дзетту, вживається означений артикль чоловічого роду однини lo. Lo zaino. Con lo zaino. З рюкзаком. Preferisco viaggiare con lo zaino. Я надаю перевагу подорожувати з рюкзаком. È più comodo. Це більш зручно. Più comodo – це порівняльний ступінь прикметника. Comodo – зручний, più comodo – більш зручний. Так як це є більш зручно, то вживається форма дієслова essere у третій особі однини lui lei è. È più comodo. Це більш зручно. Preferisco viaggiare con lo zaino. È più comodo. Я надаю перевагу подорожувати з рюкзаком. Це зручніше. Diretto – прямий, йде в прямому напрямку або експрес. Questo autobus è diretto? Цей автобус експрес? Questo autobus – цей автобус. Слово «автобус» має нульове закінчення. В італійській мові всі слова, які мають нульове закінчення, відносяться до чоловічого роду однини. Тому слово «questo» узгоджується з ним і має закінчення «о» чоловічого роду однини. Questo autobus – цей автобус. È diretto – прямий, експрес. Diretto узгоджується із іменником у роді і числі і тому має закінчення «о» чоловічого роду однини. Autobus è diretto – автобус прямий. Так як автобус є прямий, вживається форма дієслова essere у третій особі однини lui lei è. Questo autobus è diretto? Цей автобус прямий? Це автобус експрес? Цікаво, скільки нових слів та виразів ви вивчили під час нашої подорожі. Але ж подорож триває, є ще чому вчитися. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити випуск наступного відео. Далі буде. Alla prossima!